Стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Тож для випускників шкіл почалася гаряча пора підготовки до головних шкільних іспитів. У Слов'янську навчається близько шестисот одинадцятикласників. Серед них Микита Хацько. Хлопець, крім обов'язкових предметів української мови та математики, проходитиме тестування з англійської та фізики.
Начал подготовку еще с сентября этого года, потому что знаю, что предметов довольно много, объемы большие, цели тоже серьезные, поэтому э, начал еще с сентября. Готовлюсь я, собственно говоря, э, в школе у нас проходят курсы, хожу на них, математика, украинский, также занимаюсь с репетиторами, э, хожу на физику.
Однокласниці Микити Валерія та Владислава теж активно готуються до З Н О. Для того, аби перевірити свої знання, дівчата вже зареєструвалися на пробне тестування у квітні. Учениці поки не визначилися з спеціальністю, але знають, у якій сфері їм було б цікаво працювати.
Я хотела бы связать свою жизнь с менеджментом, с работой с людьми, с управлением разными предприятиями.
Всегда интересовали точные науки и понимала, что, наверное, будущее как раз за этим. Естественно, хотелось бы привнести какой-то научный вклад для своей страны, для себя лично.
Реєстрація на З Н О складається з декількох етапів. По-перше, треба заповнити реєстраційну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Вносят текст заявления, вносят данные о себе, фактическое место проживания, предметы, которые они выбирают для внешнего независимого оценивания, а также указывают язык, на котором они хотели бы получить тестовые материалы.
Другий етап, а це і є цьогорічне нововведення, те, що документи відправляє навчальний заклад і на його ж адресу приходять сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, інформаційний бюлетень та реєстраційне повідомлення учасника З Н О.
Третий этап – это отправка этих документов на адрес Донецкого регионального центра оценивания качества образования. Выпускники школ отправляют централизованно через школу. Выпускники прошлых лет, а также выпускники или те, кто обучается в профтехучилищах, в техникум, они отправляют эти документы самостоятельно на адрес, который указан в контрольно-информационной карточке.
Обов'язковими предметами для тестування є українська мова та література, математика або історія України. Третій предмет учень обирає з дванадцяти запропонованих, а четвертий – за власним бажанням. Також результати за трьома предметами будуть зараховані як державна підсумкова атестація.
При поступлении в высшее учебное заведение будут учитываться результаты внешнего независимого оценивания как две тысячи семнадцатого года, так и результаты две тысячи шестнадцатого года.
Реєстрація триватиме до сімнадцятого березня. Загалом же очікується, що на З Н О в області зареєструється близько п'ятнадцяти тисяч абітурієнтів.